Натуральний продукт Lipostick Fit направлений на покращення метаболічних процесів в організмі. Він перешкоджає всмоктуванню жиру жировими клітинами, добре сприяє активації природнього жироспалювання, не дає переїдати, тобто контролює апетит і зменшує тягу до солодкого. Також поповнює брак тих нутрієнтів, які відповідають за обмінні процеси, і покращує якість сну. Єдина моя рекомендація: в складі є L-карнітин. L-карнітин завжди вивільняє енергію, тому краще цю енергію спрямувати в якусь фізичну активність, тобто випити ліпостік і щось активне, бодай би ходьба або активне прибирання, ну чи будь-яка фізична активність. Бо коли це молода людина, так, Lipostick Fit буде допомагати процесам метаболічним і обмінним. А коли людина, яка веде достатньо, ну, такий спосіб життя з гіподинамією, то я не рекомендую пити і просто сидіти на дивані. Майте це на увазі. Тому кому це цікаво, пишіть.